Всім привіт! Косимо найкращий соняшник у світі. Дає тут за тридцять п'ять, я думаю, тридцять п'ять точно дає. І соняшник цей від самої найкращої компанії в Україні на зараз. А саме найкраща вона, тому що вийшла з ринку рапсії. Коротше, від компанії Кортева. Це Піонер сто тридцять. Дуже гарно поступила компанія і дуже великий їм респект. Будемо більше брати їхній, їхнього насіння і менше брати других компаній, які залишаються працювати на території окупанта. Тому що або ви з нами, або ви за добро, або ви за цивілізований світ, за нас, або ви за терористів. Тому працюйте там, але без нас. Так що найкраща компанія поки що. Надію, що в планах немає в неї повернутися в тер-, до терористів і працювати з ними. Тому найкращий соняшник, гідний, гідний гібрид. Не один рік показує себе дуже гарно. Це не одне таке поле. На других полях теж давав там непогану врожайність. Та ну, не то, що непогано, а дуже гарну врожайність. Піонер сто тридцять під Євролайтинг. <clears throat> Дуже гарний соняшник, мало пустого, шляпки попадаються завернуті, повністю набита корзинка. Соняшник посіяний по стріптілу. Стриптіл засипалось в лапу на п'ятнадцять сантиметрів. Е, амофос Казахстан, плюс карбаміду давалось десь кілограм по вісімдесят. Ну і ще на половині поля був тут, а ну тут вже без касу, на той стороні був кас. По мерзлоталому внесли. Ну і що, результат є. Фунгіцид Амістар Екстра. Дощі, трошки потріпала його гусінь, ну нічого. Урожай є. Ну і трошки дожді його, є шляпки ті, що поотпадали. Дуже мало, але вони є. Так що гарна врожайність і сипе у бункері. Не видно. Сипе достойно.
Так що, респект компанії Corteva. Будемо замовляти більше насіння вашого. Навіть, навіть не за того, що хороший чи поганий гібрид, а просто що ви, що ви вийшли з ринку Росії. За це вам больший респект. Так, ну ми працюємо. Сьома година вечора. Волога в соняшника е, менше восьми. Ну, пересушена, не міряли, але ну, вже менше. Два дня назад косили, по-моєму, вісім було. Сонячні дні, з утра морозець, ну, підсушує непогано. Посівну закінчили. Тут вже буде слідуща кукуруза на цьому полі. Посів сівалочкою, гарний посів, гарне поле, гарні препарати, гарні добрива і все, і результат є. А головне, це все те, що я назвав, це другорядна причина. Головне це то, що, тому що були опади. Оце і є результат. І все. Опади зробили е, цей соняшник, дали змогу розкрити йому свій потенціал. І добривом ті, що засипали, і фунгіцидом, і чистота, ні одної бур'янинки. Ну, коротше, спрацьовано дуже гарно. Не всі, звісно, такі поля. Ну, в середньому тридцяточка точно буде по всім полям, ну, на круг. Так що працюємо. Рік тяжолий. Е, єле отсіялись, ну нічого. Нічого, воно того варте. Дощі, дощі на нас. Дощі нарешті до нас зайшли осінню, але, а не під кінець осені. Десь і в самому початку були, і в середині, і в кінці, по ідеї, повинні бути дощі. Так що працюємо і маємо надію. Ну і віримо в З С У, що вони виганять орків з нашої землі. І підтримуємо теж.